Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про нову судову практику по відстрочках. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про свіжу судову практику про оскарження відмови ТЦК у наданні відстрочки з оригінальним початком процесу. Суд ще до розгляду справи заборонив мобілізувати чоловіка, тобто прийняв ухвалу без очікування рішення. Ухвала суду від 22 липня 2024 року. Справа номер 620/115/24. Обставини справи такі. Громадянин звернувся до ТЦК за відстрочкою, але отримав відмову. Чоловік не погодився з відмовою та подав позов до суду. Але всі ми розуміємо, що поки буде розгляд справи, людину можуть вже 10 разів мобілізувати. Тому суд попросили забезпечити позов, заборонити ТЦК мобілізувати чоловіка до розгляду справи по суті. Чоловік є єдиним сином матері з інвалідністю другої групи, яка потребує його догляду. Мобілізація призведе до порушення прав матері на належне утримання та догляд, бо мобілізація змінить статус чоловіка з військовозобов'язаного на військовослужбовця, а після цього вже неможливо реалізувати право на відстрочку та виконати рішення суду. Тобто військовий вже не може оформити відстрочку. Отже, у разі задоволення позову по справі неможливо буде виконати рішення суду, що виключає саму доцільність позову, бо суд не надасть ефективного захисту порушеному праву, а це є неприпустимим. І суд погодився з такими доводами. Він задовольнив заяву про забезпечення позову та заборонив ТЦК вчиняти дії, пов'язані з прийняттям наказу про призов чоловіка на військову службу до моменту набрання законної сили рішенням у справі за цим позовом чоловіка. Хто бажає ознайомитися з повним текстом ухвали, можна зробити це за посиланням, яке я залишу під відео. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо вам сподобалося відео, поставте, будь ласка, під ним вподобайку. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе.